У 2002 році в українському офіційному календарі з'явився День працівників стандартизації та метрології. Він припадає на 10 жовтня, а 14 жовтня встановлено Всесвітній день стандартів. Отже, своє професійне свято відзначив колектив державного підприємства Миколаївський науково-виробничий центр стандартизації, метрології та сертифікації. Підприємство підпорядковане Міністерству економічного розвитку та торгівлі України. У 2010 році відзначило 90-річчя з дня заснування. Того ж року на адресу колективу надійшла грамота Кабінету міністрів України за копітку працю, високі виробничі досягнення і важливу роль у вдосконаленні національних систем технічного регулювання.
Наше предприятие сейчас работает во время реформирования системы технического регулирования. Меняются немножко наши полномочия, однако расширились наши функции в сфере производства и научной деятельности.
Точна наука не існує без міри. 1 грудня 1920 року при Центральній лабораторії аналітичного бюро Миколаєва заснували постійну палату мір та вагів. Тоді розпочалась історія підприємства. В центрі функціонує спеціалізоване управління з метрології. Метрологічні підрозділи оснащені близько 700 вихідними та робочими еталонами, нормативними документами. Його еталонна база допомагає виконувати повірку різноманітних засобів вимірювальної техніки, побутових, медичних, промислових.
В центре внимания по стандартизации метрологии завода находится в управлении сервисного центра металлургов. То есть всеми приборами, всеми лабораториями управляет сервисный центр металлургов, обеспечивает их пригодность, соответствие. Занимаемся вопросами сотрудничества с Николаевским центром по аттестации лабораторий, по поверке приборов и в целом всего комплекса всех услуг, которые оказывает центр Николаевский. Пользуясь случаем, хочу поздравить специалистов, всех руководителей, все подразделения с таким праздником профессиональным, пожелать здоровья крепкого, успеха во всем. Ну и сказать слова благодарности, отдельные слова благодарности, это заместителю директора по метрологии Шевцову Юрию Александровичу. Благодаря его команде у нас на предприятии все четко и слаженно работает.
15 серпня 2012 року підприємству надано статус Миколаївського науково-виробничого центру стандартизації метрології та сертифікації, що відкриває нові перспективи на науковій ниві. Дослідження проводяться на сучасному обладнанні. Не так давно підприємство придбало кілька одиниць приладів, призначених для повірки засобів вимірювальної техніки.
Прежде чем мы приобрели эти приборы, мы уже заранее готовились к освоению этих приборов, то есть изучали принцип действия этих приборов, потом приобретали. Ну, где-то занимает около порядка 2-3 недель, в зависимости от специалиста, который подготовленный в данном виде измерений.
У розробці кілька перспективних напрямків – визначення параметрів вібрації, а також статичні виміри об'єму вертикальних циліндричних резервуарів. В них на підприємствах закачуються нафтопродукти, зберігається соняшникова або рапсова олія.
Результаты своих исследований, в частности по измерениям статическим объемам жидкости, недавно представлялись на международной конференции, которая проходила в городе Харькове на базе ННЦ Институт метрологии. Широкий спектр вопросов и задач были и обсуждались, и представлялись на этой конференции. В том числе большой интерес вызвало наше исследование в области измерения базовых высот, мониторинга и контроля их.
Працівники науково-технічного відділу метрологічного забезпечення витрати і кількості енергоносіїв повіряють прилади обліку енергетичних ресурсів. Поряд із щоденною працею вони встигають приділити увагу науковим розробкам. Наприклад, останнім часом шукають шляхи зменшення допустимої похибки побутових лічильників.
Вопрос очень актуальный, и это уже деньги. Поэтому точность измерения действительно стоит как актуальный вопрос. И вот именно исходя из этого, может быть, и родилась вот эта идея научно-технического отдела. То есть наша цель – повысить точность измерения, приблизить измерение расхода и количества действительному ему значению, потому что цена газа, вы знаете, растет с каждым годом, и люди вынуждены платить большую цену, поэтому все должны знать, за что они платят.
Повертаючись до здобутків державного підприємства «Миколаївський науково-виробничий центр стандартизації, метрології та сертифікації», слід згадати про унікальний фонд нормативної документації, який накопичувався протягом 60 років. Це міжнародні, європейські та вітчизняні стандарти. Працівники підприємства виконують актуалізацію та формування нормативного фонду документів підприємств, перевірку та реєстрацію технічних умов виробництва та змін до них. Підприємства отримують методичну та консультаційну допомогу з розробки та впровадження технічних умов, оформлення технологічних інструкцій та маркувальних етикеток згідно з вимогами нормативних документів.
Кожний споживач щоденно на своєму столі має продукцію, яка повинна відповідати вимогам стандартів. Тому я вважаю, що це свято не тільки працівників ДП «Миколаївстандартметрологія», а й кожного споживача.
А ще 5 років тому на підприємстві почала діяти обласна дегустаційна комісія харчової продукції. У її складі фахівці сфери економіки, відповідальні за якість продуктів харчування та сільськогосподарської продукції, а також контролюючих органів. Аналізуючи представлені зразки продуктів харчування, дегустатори мають на меті унеможливити надходження до споживачів продукції, яка не відповідає якості.
Мы оказываем помощь предприятиям в вопросах стандартизации, сертификации, метрологии. Мы очень дорожим и ценим своих клиентов, поэтому коллективы, специалисты центра делают все, чтобы ожидания клиентов были удовлетворены.
Благодарность директору предприятия, которая смогла вокруг себя собрать коллектив и поставить рабочий процесс таким образом, что контролирующее предприятие могло стать и помощником предприятия. И в отличие от других государственных органов, контролирующих, оно не только помогает, не только, хотя оно имеет функцию наказывать, оно учит и помогает работе, и даже иногда награждает и отмечает труд нашего производителя.
Напрацювання є не тільки на професійній ниві. Люди не лише злагоджено працюють, а ще й відпочивають. Продовжують традиції, що були закладені основоположниками служби стандартизації метрології та сертифікації.
Дуже сильна профспілкова організація. Тут кожного року укладається якісний колективний договір. Профспілкова організація приділяє багато уваги членам профспілок, а ми, як вищестояща організація, завжди допомагаємо їм в цьому.
Дирекция предприятия поддержит профсоюз, всячески помогает. Значит, у нас и летом отдыхают на базе отдыха, и посещаем театры, ездим за грибами в лес.
Таке професійне свято в Україні відзначається 10 років поспіль. З цієї нагоди для винуватців свята відчинив двері Миколаївський академічний український театр драми та музичної комедії. Творчий колектив театру підготував яскраву концертну програму. Вітання до професійного свята лунали від представників обласної та міської влади, підприємств-партнерів і тих, з ким склались тісні ділові зв'язки.
Свого часу була така присказка, коли зустрілися керівники двох табачних підприємств Одеси і Чернігова і спілкувалися стосовно якості тих цигарок, які вони пускають. І коли одесит питав у чернігівця, каже, як ви робите? Він каже, ну ми трошки табаку, трошки, каже, сміття. На що одесит йому відповів, ви що туди табак кладете? От для того, щоб таких випадків у нас не було, є державна організація, державне підприємство, якраз і стоїть на стражі захисту інтересів наших, для того, щоб у нашій країні не з'являлося і якомога менше було тих продуктів, які несуть небезпеку для життя людини.
Користуючись нагодою, хочу від себе особисто, від керівництва обласної державної адміністрації привітати всіх працівників, всіх, які мають відношення до служби стандартизації метрології, з професійним святом, побажати їм всім здоров'я, удачі, мудрості, витримки, ну і сумлінного виконання своїх службових обов'язків.